Вітаю вас на каналі Політик з Грядки. Важливі зміни у пенсіях для українських пенсіонерів. Про це поговоримо сьогодні у нашому відео. Ну а поки ми перейдемо до теми, по бажанню, будь ласка, напишіть в коментарях, чи проіндексували вам пенсію та чи задоволені ви взагалі розміром пенсійних виплат в Україні. Досить буде цікаво почитати вашу думку. Також вітається вподобайка під відео, також вітається розголос цього відео. Ну і якщо ви ще не підписані на канал, не забувайте на нього підписатись. Отже, пенсії в Україні знову будуть змінені. Про це вже стало відомо сьогодні. З 1 вересня планується масштабна індексація пенсій. Так, знову. Індексація, нагадаю, триває вже з березня. Пенсійний фонд зазначає, що українцям підвищили пенсію приблизно на 20% кожному. І наразі навіть є такий термін, що багато українців отримують мінімальну пенсію в розмірі 4-4,5 тисяч гривень. Проте, наскільки я подивився інформацію, ця інформація не зовсім відповідає дійсності. Багато пенсіонерів залишилися взагалі на межі виживання, адже пенсію мають 2,5-3 тисячі гривень. Це зовсім мало, це навіть менше, ніж 100 євро. І їм індексацію, на жаль, не провели. А от чиновникам та депутатам і суддям індексацію провели набагато кращу. Їм надбавки додали навіть близько в розмірі ще плюс 50% до пенсії. Чому ж так, як гадаєте? Напевно, що пенсійний фонд підіймає пенсії лише своїм чи як? Вже багато було розмов на цю тему, що навіть, <laughs> якщо ви не знали, якщо навіть вам пенсійний фонд додав до пенсії якихось там 100-200 гривень, але якщо він помилився і помилково вам надав ці 100-200 гривень, то ви маєте повернути ці гроші до пенсійного фонду, уявляєте? Тобто навіть якщо помилка на стороні пенсійного фонду, а не на стороні пенсіонера, винен буде все одно пенсіонер. Тому іще раз наголошую, будь ласка, перевіряйте, за що ви отримуєте оці копієчні надбавки, тому що потім можуть виникнути проблеми. Навіть може дійти до того, що можуть бути здійснені, скажімо так, навіть судові стягнення в сторону пенсіонера. Це виконавчі провадження, судові рішення, тому що, наприклад, якщо пенсіонер начебто не повідомив пенсійний фонд про зміни в своєму житті, Наприклад, пенсіонер отримав пенсію 4 тисячі гривень і мав якусь надбавку за те, що він знаходиться в зоні там бойових дій. І якщо він виїхав з тої зони і приїхав до Києва, йому потрібно піти в пенсійний фонд і про це обов'язково повідомити. Також, якщо, наприклад, пенсіонер вийшов на роботу, йому також треба повідомляти пенсійний фонд, тому що ці надбавки тоді забираються. Тобто, мені дуже цікаво, якщо пенсіонер вийшов офіційно на роботу, пенсійний фонд сам не може дізнатися інформацію про те, що пенсіонер працює, чи як? Але стало відомо, що наразі настільки гарно провелася індексація, як про це пише пенсійний фонд, що в пенсійному фонді навіть виник дефіцит в бюджеті. Ви уявляєте? Тобто там щось 500 мільярдів гривень чи що, це ви уявляєте, скільки можна було людям дати надбавок? Мені цікаво. Будь ласка, друзі, напишіть в коментарях, кому дійсно додали пенсію. І я дуже сумніваюся, що оці 500 мільярдів дійсно пішло на підвищення пенсій для звичайних простих українців. Щось мені здається, що ці гроші пішли, напевно, на підняття пенсії своїм людям, таким як там прокурорам, депутатам, високопосадовцям, суддям, адже вони отримують захмарні пенсії, вони отримують пенсії близько 70-80 тисяч гривень, а то і більше. І, звичайно, при цьому ще можуть продовжувати працювати, і їх ніхто ні за що не карає. Тобто, будь ласка, в них гарна пенсія, можна і жити. А от звичайні українці повинні виживати, тому що за пенсію 3 тисячі гривень я не знаю, як можна прожити. Це навіть стосується, я не знаю, навіть комуналку взяти тільки. Можливо, якісь пенсіонери і оформлюють субсидії, але, ну, це просто виглядає як знущання над українцями, над народом. Тобто працюй все життя, тому що навіть в мене там були випадки, знайомі розповідали, що там 35 років стажу, 40 років стажу, а пенсію взагалі не підняли і навіть і не збираються. Але ж, бачите, дефіцит бюджету в пенсійному фонді все-таки є. Ну, це вони так заявляють. Але, начебто, з 1 вересня знову планують індексувати пенсії і знову планують їх підвищувати. Подивимось, кому вони їх будуть підвищувати, наскільки вони будуть підвищувати, тому що вже з 1 березня вони проводять індексацію і вже вони кажуть, що багатьом українцям стало легше жити. Де стало легше жити, я не знаю. І навіть якщо вони і додали там якихось 200-300 гривень, але ціни пішли вгору на 100%. І те, що вони додали, це фактично вони не додали нічого. Тобто розмір пенсії в Україні бажає кращого. Навіть мені он траплялися знов такі відео, що там європейців питають, як ви думаєте, яка мінімальна пенсія в Україні? Європейці називають там 1000 євро, 500 євро, 700 євро, 800 євро. А їм кажуть, типу, реальний розмір пенсії в Україні 50 євро. Європейці просто шоковані, вони просто, у них дар мови відбирає, розумієте? Тобто, а ціни в нас вже далеко, навіть в деяких товарах, я показували ціна на олію українську, вже вища, ніж в Європі ця ціна на олію. І ціни будуть продовжувати рости. Он сьогодні знову казали, що буде хліб дорожчати на 50%, борошно на 50% буде дорожчати. Але як бачимо, владі не до того. Ціни ми підіймаємо, а пенсію ми додати нормально людям не можемо. І будемо бачити, які будуть зміни з 1 вересня. Також, будь ласка, перевіряйте, за що вам дають надбавку, тому що і потім можуть забрати, і потім, якщо навіть пенсійний фонд вирішить подати в суд, то ви можете потім і пенсію втратити, тому що ви будете цю пенсію віддавати на штрафи і на судові стягнення. Тому все потрібно тримати під контролем. В принципі, нічого нового взагалі не прозвучало, але просто ця інформація може комусь буде, скажімо так, дійсно комусь в нагоді, тому що, може, багато хто не знає про це, а може і знає, але таке маленьке нагадування навіть тим, хто знає. Тому дякую за перегляд цього відео, тримайте все на контролі. Ближче до 1 вересня вже будемо дивитися, що там вони будуть знову які зміни вводити, але начебто знову буде індексація. Дякую за перегляд, тихого мирного вам неба. Ставте вподобайки, якщо ви дізналися щось нове і вам відео сподобалось. Ну і зустрінемось на каналі Політик Зарядки.